Гравцям вмикати телевізор і дивитися, спостерігати за цією грою. Зараз атака українців, Воронін пробиває нарешті м'яч. Влітає у сітку воріт французької команди. Андрій Воронін. Він відзначається. І от, і от нарешті ця процедура і це вшанування. Андрій зачепитися за м'яч, що буде зараз. Макелеле грає на Анрі. Це техніка, удар по воротах, і рахунок стає один один. Те, про що я казав, Тьєррі Анрі. Жодної секунди не можна давати французові для того, щоб він е, отримав м'яч, і вже не кажучи про... Дивіться, яка комбінація і що? І один два. Рахунок стає один два, ну тут е, вищий клас. Сідней Гову. Дуже Бідаль, п'ятий Вільям Галас, шостий Клод Макелеле. Давайте після цієї атаки удар по воротах і дуже, дуже небезпечний епізод. І це гол. Помилка. Помилка Себастьяна Фрея і радість Олега Блохіна. два два на початку зустрічі. Зарівнюємо, зарівнюємо рахунок. Можливо, не сподівалися французи на такий старт і не сподівалися на те, що у цій позиції буде все ж таки удар по воротах. Ну, але це...